Верховної Ради є абсолютно неприпустимим, який ми подаємо приклад для суспільства. Де коаліція демократична, чому вона не працює? Я звертаюсь до Голови Верховної Ради припинити цю порнографію, оголосити зараз перерву у засіданні Верховної Ради, зібрати Раду коаліції, з'ясувати, чому не підтримуються законопроекти, вийти з узгодженою позицією до зали Верховної Ради, не смішити народ, не дискредитувати діяльність Верховної Ради, яку, як правильно сказав колега Березюк, йдеться, очевидно, про цілеспрямовану політику на дискредитацію Верховної Ради і коаліції. Крім того, ми наполягаємо на голосуванні за законопроект про націоналізацію майна Російської Федерації в Україні. Це ганьба, коли російський агресор продовжує заробляти тут гроші і на виведені з України гроші убивають наших мирних громадян, жителів Донбасу, наших військовослужбовців. Цю ганьбу ми маємо припинити. Тому просимо оголосити перерву, зібрати Раду коаліції, вийти до парламенту з узгодженою позицією по всіх законопроектах і бути зразком для суспільства, а не дискредитувати роботу парламенту. Дякую.
Я думаю, що є пропозиція ще "Блоку Петра Порошенка" і "Народного фронту" теж про оголошення перерви. Я думаю, що можна дослухатись до цієї пропозиції. Дуже добре, що ви дійшли до цього.